Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Батьки Дмитра, пані Людмила і пане Олександре, шановний пане ректоре, колеги-викладачі, студенти. Щороку 13 березня ми зустрічаємося біля цього барельєфу Героя України Дмитра Чернявського, щоб вшанувати його пам'ять. Так трагічно співпало, що тиждень тому назад, 5 березня, у Дмитра був день народження. Якби він був живий, то відзначав би 31-й рік свого дня народження, але доля склалась інакше. Дмитро Чернявський народився у 1992 році на Донеччині, зростав в українській сім'ї, родині. З дитячих років виявляв інтерес до української мови, історії України і зростав як справжній громадянин нашої батьківщини. І коли розпочались трагічні події у 2014 році, для нього не було дилемою, по якому боці бути. Він обрав бік України, він обрав бік боротьби за її незалежність.
І 13 березня 2014 року у Донецьку відбувався мирний мітинг, учасники якого хотіли задекларувати, що Донецьк і громада Донецька підтримує незалежність України, що Донецьк є українським містом. Але, як завжди, так поводяться наші вороги, відбувся підступний напад на мирних учасників мітингу. Озброєні провокатори, російські шовіністи напали на мирних громадян. І Дмитро, який був в обороні цього мітингу, намагаючись захистити його учасників, отримав поранення і, як наслідок, трагічна загибель. Посмертно Дмитро Чернявський нагороджений зіркою героя, посмертно Герой України. Дмитро навчався спочатку в Донецькому національному університеті, після закінчення бакалаврату вступив на навчання в магістратуру на заочну форму до Львівського університету, на економічний факультет. І навіть встиг скласти одну сесію, і вже після того трагічної події його і життя, і навчання були обірвані. Він був активним громадянином, організатором багатьох українських культурних, політичних проєктів на Донеччині. І я переконаний, що наше завдання – це зберегти пам'ять про Дмитра, зберегти пам'ять і передавати цю пам'ять усім наступним поколінням, бо він віддав найцінніше своє життя задля того, щоб ми могли працювати, творити науку, навчатись. І це, мабуть, найбільша жертва, яку кожна людина може віддати задля свого народу, своєї батьківщини. Тоді, в 2014 році, ще два наших випускники віддали своє життя за нашу батьківщину. Це Володимир Жеребний і Сергій Дідич. І вже здавалось би, що Досить тих жертв, досить тої крові, що на цьому Україна справді вже утвердить свою незалежність і державність, але бачимо, що не так трапилось, і трагічні події з лютого 2022 року знову кинули нас у вир боротьби, у вир смертей, кровопролиття. І сьогодні хочемо також згадати ще про багатьох наших і студентів, і випускників Львівського університету, і загалом в Україні, які віддали своє життя за батьківщину із лютого 22 року. Дозвольте також до тих слів, які я сказав про Дмитра Чернявського, про Сергія Дідича, про Володимира Жеребного, додати ще прізвище тих випускників і студентів саме економічного факультету Львівського університету, які віддали своє життя за батьківщину. Це Ігор Подолець, колишній студент економічного факультету, загинув 6 березня 22 року під Києвом у боротьбі з російськими окупантами. Це Григорій Добуш, колишній студент економічного факультету Львівського університету, загинув у березні 22 року, це під Снігурівкою, це Миколаївщина, у бою з російськими окупантами. Це Олександр Кулик, випускник, колишній студент економічного факультету, також загинув у квітні на Донеччині у бою з російськими окупантами. Олександр Ткаченко, студент економічного факультету, студент другого курсу, який також загинув на Луганщині у бою з російськими окупантами. Максим Кравець, студент економічного факультету, це наймолодший наш студент, який віддав своє життя. Хлопцеві було лише 18 років. Разом з батьком пішли добровольцями на війну і загинув у нерівному бою з окупантами. Це Андрій Куликовець, випускник економічного факультету, загинув уже у січні 23-го року у бою з російськими окупантами. Олег Кунинець, випускник економічного факультету, загинув наприкінці січня 23-го року, захищаючи Україну від російських окупантів. І Олег Мушкевич загинув 30 січня 23-го року, також випускник економічного факультету. Прошу вас, усіх нас, вшанувати хвилиною мовчання усіх героїв, які віддали своє життя за нашу батьківщину.
Дякую. До молитви запрошуємо отця Тараса.
Всесвітліший пане ректоре, вельмишановні викладачі, професори, дорогі студенти. Віра наша говорить нам про те, що Бог є добро. І рано чи пізно добро перемагає зло. Але це є процес дуже складний і тривалий. В цьому процесі є люди відважні, які пожертвували своє життя задля добра, задля свободи нашої спільної. Люди, які любили свій край, свою батьківщину, які хотіли її розвитку славного, які бажали її незалежності. Отже, тому та жертва є така, була і є такою досить тривалою. Але знаємо, що Бога немає нічого просто так. Бога є всі живі, і немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддасть своє життя за друзів своїх. Це також друзі, які віддали життя за нас. Тому шануємо їхню пам'ять, піднесімо нашу молитву до Господа. Це буде таке найкраще дарування. Хай вони там за нас, дивлячись, моляться, допомагають нам у цій визвольній боротьбі, щоб прийшов якнайскоріше довгожданий мир і наша перемога. Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй нас, Господи, помилуй, наші, святий пости немочі наші, іменем Твоєго амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З духами праведних померлих, душ раба Твого спасе упокой, і збережи у блаженній жизні, у тебе чоловіколюбче. У твій місяць спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душ раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, Бог Ісус спаслася душа його.
Милуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокій душ усопших рабів Божих, воїна, викладача Дмитра, воїнів з факультету, які віддали своє життя за волю незалежність України, Сергія, Володимира, Ігоря, Григорія, Олександра, Олександра, Максима, Андрія, Олега та Олега, і що простилося їм всякому прогрішенню їх, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, воселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ой, Господи, милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просим.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, Помилуй.
Бо Ти є воскресіння життя, упокій усопших, слуг Божих, воїна Дмитра, воїнів Сергія, Володимира, Ігоря, Григорія, Олександра, Олександра, Максима, Андрія, Олега і Олега. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без зотління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог, що живий мертвим, надія за молитвами пречистої своєї Матері, святославної Сохраля апостолів, преподобний Богоносця отців наших всіх святих, душі рабів твоїх, воїна викладача, Дмитра, воїнів, Сергія, Володимира, Ігоря, Григорія, Олександра, Олександра, Максима, Андрія, Олега і Олега. Христе Боже наш, що переставили від нас оселя праведних оселі, на лоні Авраама упокої до праведних залічить, і нас помилуй, і спасе, бо він благий, і чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженному Успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас поминаймо слугам Твоїм воїнам, що віддали своє життя за волю, незалежність України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять зі святими
Ми упокой,
Христе, вічная
Великий єдиний, нам
Україну
Щоб я без карточки.
Світло науки і знання, нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш яви. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Львівського університету Володимира Мельника.
Всечесний отче, дорогі батьки Дмитра, пані Людмила, пане Олександре, шановний Мирослав Васильович, дорогі колеги, викладачі, студенти. Черговий раз В скорботі і в молитві ми згадуємо Дмитра, усіх воїнів, які віддали своє життя за нас, за Україну, за наших дітей, за майбутнє України як держави, як нації. Скільки би ще планів своїх Дмитро реалізував би за ті роки з 14-го, коли він загинув. Так як згадують батьки, він мріяв вийти з Донеччини, пройти всю Україну і впертися в кордон, кордон західний, європейський кордон України. Його плани не збулися, тому що плани України, на його думку, були ширші, вагоміші, і треба було віддати життя разом з молоддю, з свідомими українцями за те, щоб і Донеччина вийшла з зони забутості, як писав Дмитро Павличко і його колеги, метастазно закритою російською культурою, і бути чутися себе не українцем з Донеччини, а українцем з України. Колеги, ми повинні думати про те, що Дмитро і його колеги віддали життя не на акції, мирні акції, як такі. З 2014 року реалізовувався третій етап путінського плану ліквідації нації держави як України. І цей етап передбачав, що показати всьому світу, що є захід України, там якісь одні галичани, невідомо якого походження живуть, а там інші українці, правдиві українці на Донеччині, російськомовні і не українсько-етнічні. І саме от та глибоко символічна та молодь, те нове покоління українців, яке, по суті, зростилося вже в епоху незалежної України, віддало себе, віддало для того, щоб ліквідувати і цей етап, як і зараз ми ліквідовуємо наші Збройні сили і все консолідоване українство ліквідовує четвертий етап ліквідації України. Тому масштаб героїчного вчинку Дмитра і його колег – це масштаб існування української держави. І очевидно, що ми маємо своєю роботою, свідомою поставою і розумінням, відчуттям відповідальності, чи це студент, чи це викладач, чи це просто громадянин України, а просто громадянина України не буває, є відповідальний, свідомий українець, боронити на кожному квадратному сантиметрі української землі, будувати ідею великої, неподільної, соборної України. І світла пам'ять Дмитра – це наша віра і надія, що ми цю пам'ять пронесемо свідомо в боротьбі за незалежність, утвердження тих вищих ідеалів українства, за які віддав своє молоде, повне планів і енергії життя Дмитро Чигиринський. Вічна йому пам'ять, слава Дмитрові, слава Україні!
Хочу.